Авторегулятор 574 Б. Ось сюди він. Ось сюди він. Отакий. Оце отсюда починається. Да? Ну, в принципі, оце ця тяга, да? Отсюда ось сюди. Тут вона поцепляється. Сюди йде. Тут ось сюди заканчується. Отут ось сюди аж. Тут. Він одностороннього действия. Тобто має тільки, це факту це тяга рычажної передачі, но тяга регулируемая. Регулирується авторегулятор, він виходить тільки в одностороннього действия. Тобто може тільки на уменьшення длины тяги. А якщо тягу ми уменьшаємо, то ми уменьшаємо виходу штока і уменьшаємо зазори між колодками і бандажом, там і зменшуємо їх в міру їх износа автоматично. Регулювання проходить за счет механізму, який тут встроєний, да, фрикціонного, там пружини, подшипнички, які при нажатті ось сюди на оце ухо, ось сюди цим упором впирається в оце ухо при торможенні, да? Тягнеться тяга, да? І отут оцей упор, і оцей упор упирається, да? І починається тут зжиматися механізм. Таким чином зменшується длина цієї тяги. І зменшується виход штока, відповідно, при по ходу зноса тормозних колодок, щоб він нормально робив, потрібно чітко бути відрегульована оця відстань між цим упором і оцим ось сюди ухом. Це розстояння А велике. Тут повинно бути, в залежності від, понятне діло, що від товщини бандажа, та там все воно регулюється, да, там, відповідно, які колодки там, чугунні чи композиційні, да. Должно бути раз, ну, приблизно, якщо так, то там відстань повинна бути десь не менше, як на вихід штока, да? Даже чуть-чуть більше. Отут повинно бути десь теж 75. Він буде працювати нормально. Оце розстояння сюди. Оце отсюда до отсюда. Це А маленьке. Тобто оце, якщо оця тяга вилазить у нас. Зараз покажу, де вона. Тобто оця тяга, ми коли зажимаємо, то оце от входить в оцю трубку, да, і тяга уменьшається. Коли розпускаємо, тяга должна бути удлиняться. Тобто розпускати чи зажимати можна вручну його. Тобто цю набалдажник ми починаємо крутити ту чи іншу сторону.
Ну, і враховуючи, що я от з цієї сторони заліз, то, в принципі, на себе, коли крутиш її, то тяга повинна вилазити. Да? Или наоборот, там, да, там, ну, тут крутиш і дивишся на оцю відстань, як оця трубка буде заходити чи виходить, уменьшатися чи удлиняться. Удлиняємо тягу, це ми розпускаємо, укорочуємо тягу, це ми зажимаємо. Да? З допомогою цього набалдажника, який ми беремо, починаємо крутити туди-сюди, і бачимо удлинення чи укорочення тяги. Таким чином регулюємо виход штока вручну. Автоматично він може робити тільки на зажаття, тобто на уменьшення даної тяги, на укорачування. Ну, неісправності в основному які можуть бути. Сам механізм тут може поламатися, да, він перестане працювати. Або, як правило, це розстояння сюди, тут неправильно відрегулювано, да, дуже мале. І тоді постійно буде зажимати, тому що при торможенні шток оцей буде не шток, а як упор буде опиратися в оце ухо, і механізм срабатувати на уменьшення тяги. Тому важливо, щоб правильно відрегулювано було це розстояння. Регулюється воно з допомогою цієї тяги. От. Тобто відпускаються тут контргайки. І ухо оце крутиться оця тяга, да? Ось тут на різьбі, тут і тут. Крутиться оця тяга, і ухо або приближається сюди, або одвигається. Таким чином регулюється оце А велике розстояння. Воно должно бути не досить нормального відстані, да? Щоб при нормальних виходах штока оцей упор не упирався в ухо і, відповідно, не зажимала, не мешалася тяга. Тобто авторегулятор не скручувався. Ну, в принципі, все, що потрібно знати про нього. Це всі неісправності його, як регулювати. Тобто по виходу штока на головному вагоні, в даному случае у нас можна определить, если ви робите обычный выпуск 0,5-0,6, допустим, на пневматике, і у вас в тормозних циліндрах буде, блін, там 2,5-3 атмосфери, це означає, що у вас малий виход штока. Да? Якщо ви робите атмосферу, да, там, ті самі 0,5-0,6, а у вас всього лиш наповнення еле-еле 0,5, а то і того менше, це означає, що у вас великий виход штока. Таким чином можна определити, що не виходячи з кабіни, який у вас виход штока. Ну, бажаю всім удачі.